Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні у нас рубрика «Цікава арифметика». Хочу вам навести соціологічні дослідження компанії Active Group, які проводять на протязі вже декількох років дослідження, в тому числі рівень сприйняття добробуту українцями. І от вони зробили в січні цього року дослідження чергове, порівняли з подібними періодами 22-23 року. Ну і от хочу вам навести цікаві цифри, а потім їх обговорити. Перше питання, яке вони задавали: як, на вашу думку, змінюється добробут українців в цілому протягом минулого року? І от фактично за 22, 23, 24 рік думки не суттєво не змінювалися. Істотно погіршилось, вважали в лютому 22-го 47%. Зараз на початок січня 24-го 45%. Ну, тобто суттєво не змінилося. Хто вважає, що трохи погіршилося, в січні 22-го 29% було, зараз в січні 24-го 24,5%. Тобто динаміка постійна і близько 70-75% постійно вважають, що рівень життя погіршується. Друге питання, яке задавалось респондентам, що найбільш погіршує добробут українців? Ну, тут є кардинальні зміни. В лютому 22-го, ви пам'ятаєте, у нас була пандемія ковід, і вважали 61,7% вважали, що саме ковід. Зараз, звичайно, після агресії думка українців змінилася, і на сьогодні, в січні 24-го року, вважають 83,6, що агресія завдає найбільше шкоди економіки України. Друге місце займає застосування тарифів та збільшення податків, привіт пану Гетманцеву компанії. Ну і третє – це невдалі реформи в Україні. Це ми передаємо привітання уряду і Верховній Раді. І, в принципі, третє питання, яке розставляє всі точки над «і», як ви вважаєте, хто зробив найбільший внесок у підтримку української економіки з початку війни? Ну і тут, на думку українців, трійку лідерів, хто допомагає Україні і зробив найбільший внесок в економіку України: 78,7 західні партнери, українські волонтери 57,1% і український бізнес 38,4%.
Трійка аутсайдерів складається таким чином. Президент України від 17%, уряд України 3,5% і Верховна Рада 1,2%. Причому при опитанні теоретична погрішність, за даними Active Group, складає 4%. Тобто Верховна Рада і уряд знаходяться на рівні статистичної погрішності. От таку оцінку роблять українці, хто робить вклад в розвиток економіки. Я вже говорив, що для мене перемога – це зміни в Україні на краще. Якщо рівень безпеки, справедливість та свободи збільшаться в Україні порівняно з довоєнними, значить ми перемогли. Якщо ні, то не можна вважати звільнення територій нашою перемогою. Я нагадую от приклад Німеччини, яка була розділена на дві частини. І фактично ФРН, Федеративна Республіка Німеччина, перемогла соціалістичний лагерь, тодішню ГДР, яка сама зажадала повернутися і об'єднатися з найбільш успішною країною ФРН. У нас за такої динаміки сподіватися на перемогу в свідомості українців дуже важко. Ну і в принципі тут ще цікавий рейтинг, це як вважають українці щодо виборів під час війни. І фактично з серпня місяця 2023 року спостерігається постійне зростання думки українців щодо необхідності проведення виборів як президента, так і Верховної Ради. Якщо президента зараз ще невеликий відсоток 23, то щодо проведення виборів Верховної Ради підтримують проведення виборів майже 60%, 59,2% вважають за необхідне проведення виборів. Тобто, як влада не намагається задурити людей, що не на часі, що треба потерпіти, що під час війни бідніють всі. Ми бачимо, що бідніють не всі, а лише верства населення, яка переймається питаннями перемоги, розділяє всю участь тягот з українцями. Можновладці поки що не включилися в перемогу. Було дослідження ще літом, що у нас в 3 рази збільшилось рівень багатих людей з 0,5 до 1,7%. Але ті, хто фактично збідніли, фактично в 2 рази з майже 13% до 26% українців, зараз змушені економити навіть на їді. От у мене одне питання. З такою рівнем довіри до Верховної Ради, до уряду, як можна говорити про єднання України з українською владою, якщо ми геть не довіряємо сьогоднішнім можновладцям, урядовцям Верховній Раді? Як можновладці уявляють собі цю перемогу, коли впевненість українців, що саме уряд, Верховна Рада не роблять вкладу в нашу перемогу, в економічний добробут, а лише займаються збільшенням податків та тарифів, як можемо зараз об'єднатися і як можемо досягти перемоги? Мені цікава думка наших можновладців, ну і українського народу, що з цим всім неподобством робити і як нам перемогти, коли на чолі влади люди, які не турбуються про добробут українців. Думайте, впливайте, головне, не будьте байдужими. Слава Україні!